Всім вітання, ви дивитесь канал «Автопогляд». Сьогодні у нас невеликий батл. І поки Василь ще не подумав, він часто у нас міняє машини, людина перекуп. Поки він ще не продав машину. Продав?
Продав ліфа, продав.
Завдаток дали вже?
За ліфа?
За Ioniq.
Ні, Ioniq ще ні, не хочуть, не хочуть. Сам хочу таку машину.
А продається ще?
Ні, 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 я вже передумав продавати.
Все, людина передумала продавати. Поки він, коротше, його ще не продав, задумав я такий батл. А, всі люблять Ioniq, Ioniq супер машина, правда? Найкраща в світі машина Ioniq, так?
Для мене норм.
Е, спробуємо перевірити, хто зможе проїхати більше. тридцятикіловатний Soul чи двадцятивосьмикіловатний Ioniq. Наша їзда буде наступним чином. Ми рухаємося зараз за місто, виїжджаємо прямо звідси, виставляємо температуру яку?
сімнадцять.
Та сімнадцять холодно. Давай хоча б вісімнадцять.
Мені норм. Я мушу...
Ну хоча б вісімнадцять.
<laughs> Я мушу цю парі виграти.
Ну нереально такий, такий економіст, що просто. Тобто машини ми не мили. На дворі зараз приблизно мінус чотири, мабуть, мінус три градуси. Вже трішки потеплішало, так.
Сонці може бути
Ми рухаємося зараз за місто, проїжджаємо приблизно кілометрів шістдесят, мабуть, можливо, до сімдесяти по трасі. Е- по черзі хтось попереду, хтось позаду, якби це не настільки важливо. А потім заїжджаємо в місто і докатуємо вже, якби, скільки нам вже там залишиться, це заманеться до якогось проценту. І порівнюємо відсоток залишку, витрати, ну і загалом, хто зможе проїхати в результаті більше.
Саме так.
Погнали?
Let's go.
сто відсотків засікаємо.
Угу.
І сто сімдесят два це з вимкненим клімат-контролем. Ти ставиш зараз тільки водія. Добре. Поїхали.
Погнали.
Так, аналогічно робимо операцію тут. Також запас сто шістдесят чотири, проте у нас вимкнений дев'яносто дев'ять батареї. Включаємо авто на, перепрошую, на аналогічні сімнадцять градусів. Режим тільки водія. Все, поїхали.
Ну, прикольно, покатаюся з другом, хоч <clears throat> почилимо.
Друзі, дивіться, я зараз записую відео, от ми говоримо паралельно по вільних руках з Василем. І чесно вам скажу, я от нещодавно з ним розмовляв, він мені розповідав за те, що якби все, набридла та вся економія, нормально експлуатую автомобіль зимою з температурою там в салоні, мені тепло, комфортно, вже не бігаю за тим всім запасом ходу і всім решта. І тут ми приїжджаємо на тест, і він мені розповідає сімнадцять градусів. сімнадцять градусів! Чуваки, сімнадцять градусів! В тебе в хаті, друже, сімнадцять градусів? Чуєш мене?
Та в мене в хаті чотирнадцять з половиною.
В хаті в стакані вода замерзає. Отож, друзі, якби зараз почали рух, вже якби різниця суттєва. У мене сто сорок три кілометри запас ходу, у Василя там щось в районі ста шістдесяти кілометрів. Ну, при максимально однакових.
сто шістдесят три.
Бачите, він влізає навіть відеоматеріал, не дає сказати. Е, е, ну, тобто, в нього режим еко, у мене режим еко. Е, максимально однакові умови. На дворі в мене показує, не знаю чому, двадцять градусів. До речі, яка в тебе температура на, на вулиці? Термо...
нуль градусів.
Ну, мені показує чомусь два градуси тепла, йому стало тепліше. Е, в салоні ми виставили, ось він, сімнадцять градусів тепла, обоє режим Driver Only. Відповідно, в такому режимі однозначно у нас буде працювати режим теплового насосу. В чому взагалі зміст того всього? Е, якби показати, доказати, що Ioniq може проїхати більше? Мабуть, ні. Перепрошую. Е, скоріш за все, так і буде. Я підозрюю, оскільки підозрюю, що більшу частину нашої дистанції ми проїдемо саме по трасі, а там опір повітря. Та й загалом Ioniq більш енергоефективний автомобіль. Щодо і по роботі батареї, що особливо по роботі електродвигуна, якби, думаю, що Ioniq виграє. Тому просто позиція така, показати, що насправді тридцятий, тридцятий Soul недалеко від нього якби втікне. Тобто, ну, тобто, грубо кажучи, показати, що продемонструвати, що е, тридцятий, е, тридцятий Soul не програє Ioniq дуже-дуже і багато. Тому що якось я так зауважив, що соли недостатньо цікаві людям автомобілі, тому що якісь певні упереджені враження є. А от Ioniq прям, прям краще і краще. Хоча, ну, якби,
Ти так і напряму кажи своїм глядачам, що тобі Kia заплатили, що ти прорекламував цього Соула, тому що в них погані продажі.
да, мені заплатили, давай.
Ти будь нормально прямолінійний з людьми своїми глядачами.
Ну, але, ну, будьмо відвертими, в Сола тридцять кіловат. Ну, тридцять кіловатна повністю батарея, робочих тридцять кіловат. А Ioniq двадцять вісім, тому якби якась перевага в Сола мала би би бути. Е, да, мені заплатили Kia за те, що я рекламую старенькі автомобілі з Норвегії, да?
Ну давай не мухлюй, чуєш? Тобто там, там не скручувати температуру, не вимикати, типу там...
Що не мухлює? Ні, я ж, ну,
А...
Андрію, ну я ж слово дав.
Та він слово дав, я вам даю гарантію, що людина, коротше, людина реально вчора не їла, мабуть, не харчувалась, щоб, ну, легшим бути, реально.
Не наїжджай на мене.
Щоб...
Два в туалет зранку сходив, правильно, так.
Чим ти сходив, як ти вчора не їв? Отож, ми проїхали, грубо кажучи, двадцять один кілометр, запас ходу у мене сто тридцять дев'ять кілометрів. Е, пам'ятаєте, ми виїжджали, було сто сорок три, проїхали двадцять, зменшилось на чотири кілометри. І запас батареї дев'яносто один відсоток. Василя, слухаю твої показники.
вісімдесят дев'ять відсотків батарея, сто сорок дев'ять кілометрів залишилося ходу і чотирнадцять кіловат розхід на сто кілометрів.
Ще доволі цікава інформація для тих, хто запитує, у нас обох стандартно, як і має бути у всіх власників Kia Hyundai, СОХ сто відсотків. Я говорю не про якісь там надумані сто одинадцять в Kia Soul. Повна ємність батареї сто відсотків. Ще вхідні інформація. Василь, який в тебе рік автомобіля та пробіг на даний момент?
В мене автомобіль квітень дев'ятнадцятого року і пробіг зараз шістдесят п'ять тисяч п'ятсот. Проїздив я на цьому авто тринадцять тисяч.
тринадцять тисяч. шістдесят п'ять тисяч загальний пробіг автомобіля і батареї. Автомобіль дев'ятнадцятого року. У мене автомобіль п'ятнадцятого року, проте батарея в нас кінець сімнадцятого року на цьому автомобілі тридцятка. І пробіг автомобіля сто сорок п'ять тисяч кілометрів, пробіг батареї близько, точних цифр не згадаю, десь в районі там, до сорока тисяч кілометрів, грубо кажучи. Тобто пробіг цієї батареї. Ось такі показники для тих, кому цікаво. Так, отож, ми проїхали, я вимкнув тепло, так і домовився з Василем, що ми вимикаємо на зупинку. тридцять два і два кілометри, залишок вісімдесят вісім відсотків і сто сорок чотири, наче запас ходу. Тепер йдемо, наче порівняємо, як воно там у Василя, в цього звіра. Василь, що у тебе по показниках? Ти вимкнув, да, сто сорок чотири, середній сто сорок шість, перепрошую.
Mm. А що сто сорок чотири вверху? А.
Середній тридцять два ми проїхали, дванадцять і один.
Бо я з горички котився, через то воно накидає.
Ну, я також котився, але в мене тринадцять. І вісімдесят сім, перепрошую, вісімдесят сім і сто сорок шість. А, Таке невелике порівняння для того, якби це не порівняння типу самого автомобіля, тому що це різні автомобілі. Насправді, Soul більше такий міський житель, якби якісь натяки на кліренс, на кросоверність, можливо, хоча який там кліренс. Е, і він компактніший, перш за все. Багажник тут суттєво менший. Ioniq вже має якийсь натяк на міжміську їзду, тому що все-таки е, нижча позиція. Не знаю, мені вона більш імпонує в Ioniq, ти сидиш нижче, менше, можливо, втомлюєшся. І, і якби це різні абсолютно автомобілі. Їх порівнювати важко. Але повторюсь, так як я сказ-, як я і сказав, якби, якщо ми розглядаємо автомобіль, електромобіль як другий автомобіль, і це автомобіль виключно для міста, мені здається, що зручніший все-таки Soul. Тому що, тому що позаду, принаймні для дітей, у нього зручніше сідати. Та й вища позиція за кермом, е, ну, якби імпонує для того, хто хоче швидко якби, сісти в автомобіль і вийти з автомобіля. Окей, ми зараз ще рухаємось об'їзною міста. Тобто ми проїхали вже, ми проїхали вже сімдесят п'ять кілометрів, більш-менш. Залишок у мене сімдесят відсотків, сто десять кілометрів запас і середня витрата тринадцять і один. Василь, у тебе твої показники?
У мене батарея шістдесят дев'ять відсотків, залишок по кілометражу сто шістнадцять і розхід по кіловатах одинадцять і чотири.
Ну, бачите, ну, то, що я говорив. Особливо, як ми говоримо про трасовий режим, Kia Soul все-таки парусність, аеродинаміка – це не про нього. Відповідно, відповідно, якби і витрата електроенергії тут суттєво більша. Якраз той півтори кіловата, на яких і більша батарея в Kia Soul. Тому що з практики я зауважив такий момент. Тобто, якщо ти їдеш на довгу дистанцію, і ти проїхав, скажімо, там, за перші п'ятдесят відсотків зі ста до п'ятдесяти, там, ну не знаю, візьмемо там сто двадцять кілометрів, так? І ти думаєш, собі прораховуєш, що якби, якщо будеш рухатися приблизно з ну, такою самою швидкістю, інтенсивністю, все решта, приблизно, якби ти маєш проїхати таку саму відстань. Тобто ти розраховуєш, грубо кажучи, на двісті сорок. А трапляється трохи не так. Трапляється, ну, так, в залежності від зношення батареї, не знаю, типу автомобіля, особливо, як говорю про Kia і Hyundai. Е, решта п'ятдесят відсотків падає трішечки швидше, ніж перші п'ятдесят кілометрів, п'ятдесят відсотків батареї. Якось ось так. Тож проїхали ми вже дев'яносто кілометрів, і зараз ми вже поринаємо більше в міський цикл, щоб оцінити, як у нас зростуть витрати електроенергії і все решта, тому що якби логічно, що Soul спожив більше на трасі. От в місті, я думаю, тут буде більш паритетна ситуація. Так, отож, проїхали ми вже майже сто кілометрів. У мене дев'яносто дев'ять і три. Василь, до речі, в тебе яка засічка? Скільки кілометрів ти проїхав?
В мене показує, зараз скажу, Андрій, секунду, дев'яносто дев'ять і вісім.
Ну, цікаво, тому що в тебе на вісімсот, на, кажу, на чотириста метрів більше. Запас ходу в тебе в кілометрах, витрата електроенергії, запас в процентному відношенні.
Значить, запас батареї, показник батареї п'ятдесят вісім відсотків залишок, в кілометрах залишок дев'яносто шість кілометрів і розхід в кіловатах одинадцять і чотири.
Угу. Повертаємо праворуч. В мене запас було щойно дев'яносто один, буквально зараз дев'яносто кілометрів, п'ятдесят вісім відсотків тих самих, що і Василя в процентному відношенні. Е, і середня витрата у мене тринадцять і три кіловати електроенергії. Так, Василь, давай якісь проміжні показники. Ми все-таки виїхали трішки більше на трасу. Отож, в мене середня витрата тринадцять і один кіловат, запас ходу сімдесят вісім кілометрів. І в процентному відношенні п'ятдесят. У тебе?
В мене запас ходу вісімдесят три кілометри, батарея п'ятдесят один відсоток залишку, розхід в кіловатах одинадцять і один.
Ну, майже два кіловати різниці. Я думаю, якби ми поїздили по місту, то та різниця трішки би зменшилася, але все рівно. Ну, якби більш енергоефективний двигун Ioniq дається в знаки. Ми все-таки прийняли рішення їздити більше по, е, по якби, об'їзна траса, тому що ми, ми будемо дуже довго ще їздити по місту і вбивати ту батарею навіть з такою їздою.
По трасі.
І основне, що ми хотіли сказати, і Василь мені влучно підмітив, що ми все-таки сіли в автомобіль і їдемо. У нас притримується конкретна температура. І таких показників, можливо, по запасу ходу вам не вдасться отримати, коли ви декілька разів за день або просто їздите з точки А в точку Б невелику відстань, тому що ви зупиняєтесь, охолоджується салон, батарея охолоджується, тому що все-таки нагріти батарею відіграє також велике значення. І, окрім того, охолоджується салон і якби в зимовий період найбільше споживання на охолодження салону відіграє. А ми сіли в автомобіль та їдемо. І тому у нас більш статичні показники по витраті електроенергії, зокрема на обігрів салону. А у вас такого, звичайно, може і не вдатися. Ну. Але проміжні, проміжні показники ось такі. Тобто вже п'ятдесят відсотків ми спалили і проїхали ми сто двадцять кілометрів. У мене сто дев'ятнадцять і п'ять. Що, Василь, давай на перегонки? Давай на перегонки. Відкрий вікно, але він навіть вікно знову не відкриває. Економіст тепла. І тут я обганяю Василя з феноменальною швидкістю. двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім. Василь мене впустить? Не впустить, він пішов на обгін. Давай.
Обігнав мене. На п'ятдесят він мене обійшов. Е, отож, фіналочка. Е, ми припаркувались. Проїхали ми сьогодні сто п'ятдесят чотири і шість, сто п'ятдесят п'ять кілометрів. Василя, до речі, трішки більше. сто п'ятдесят п'ять кілометрів. Залишок батареї у мене тридцять п'ять відсотків. По кілометражу ще шістдесят три кілометри. І середня витрата склала у мене дванадцять і вісім кіловат електроенергії. Тепер ходімо, подивимось, що там у Василя. Василь, що у тебе?
Дивимося.
шістдесят вісім залишок по кілометражу, витрата електроенергії десять і вісім, проїхав ти сто п'ятдесят п'ять і три. До речі, бачите, різниця в сімсот метрів.
Угу.
І тридцять п'ять відсотків залишку.
Тебе тридцять?
У мене також тридцять п'ять. Прям стало тридцять п'ять, тридцять п'ять. тридцять п'ять відсотків залишку батареї. Ось такі наші висновки. Ну так, друзі, ми завершили наш невеликий тест, трішки втомилися, щось так довго.
три години сорок п'ять хвилин.
Така нудна їзда, чесно кажучи. Я не знаю, Василю, може, воно таке імпонує, він так любить, так якби спокійно їздити. Е, результати у нас наступні. Тобто проїхали ми загалом сто п'ятдесят п'ять кілометрів приблизно. Доволі цікаво, чому, тому що якби і в мене заводський розмір коліс, і в Василя. Проте, якби в мене на сімсот метрів менше. Хоча ми реально їхали прямо один в один.
Ну да, абсолютно.
І витрата електроенергії, звичайно, в Kia Soul більша. Тому що ми проїхали більше сімдесяти, мабуть, відсотків по трасі. Тобто більше ми їхали по трасі. А по трасі, як ви бачите, якби цей парус не порівняно до якби, невеличкого ось цього. Тому якби і витрата менша. Проте, я думаю, що от ми зійшлись приблизно на однаковому проценті залишку батареї тридцять п'ять, що в нього, що в мене. Проте, я думаю, що в місті ці показники будуть більш рівномірними. І можливо, можливо, навіть трішки Soul пройде більше. Але я в цьому дуже сумніваюся, тому що все-таки, ну, сухі витрати одне, аеродинамічність одне, а ось, е, все-таки енергоефективність в Soul, в Soul менше, ніж в Ioniq. А так, реально, тест сьогодні був для того, щоб показати, хто насправді скільки може проїхати. Ну і висновок я можу зробити тільки такий. Тобто, якщо вам потрібен невеликий міський автомобіль і вам подобається якби поза-, позиція за кермом і комплектація, можете брати Soul. Якщо вам подобається більш низька позиція за кермом, ви хочете їздити більше за містом, тому що Ioniq більше для цього імпонує, і вам необхідні такі функції, як утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, е, системи безпеки ось такого плану, тому що Soul такого не запропонує, принаймні цей рік. Беріть собі Hyundai Ioniq. Твої враження, Василь?
Я стомився.
Реально?
Та я реально стомився. Тобто все починалось набагато цікавіше.
Під кінець поїздки такий вже думаєш, лиш би доїхати до, до кінця. Але все одно цікаво ж, ну, проїхали. Ми сьогодні зробили два відео. Перед тим, як, ну, коли Андрій приїхав до мене і поставив на зарядку свого соула, щоб добити його до сотки батарею зарядити, то ми зняли е, відео по причепах. Е, Корисні поради від Андрія, як е, саме використовувати прицеп
Як правильно, та, як правильно експлуатувати.
звичайний, легковий.
Загалом відео по причіпах буде у відео тільки на каналі Василя. Посилання також, ну, окремо на канал Василя. Особливо можу зробити рекламу. Василь, ну, Василь, Василь, якщо вам потрібні причіпи, звертайтесь до Василя.
Гарячого оцинкування.
Гаряче оцинкування, не холодне.
Але так, якраз ті люди, які будуть дивитися електромобілі, для них дуже важлива тема, блін, фаркопник причепів.
Ну, не зацікавлений, да, да. Кожен купляє електромобіль. Ну, купляєш електромобіль, подарунок отримаєш причіп. Не можна так?
Що, можна, можна, можна.
За певну суму без проблем.
Любе голубе.
Ну, от таке. Тобто, ну, сподіваюся, цей відеоматеріал був для вас корисний. На сьогодні це все. Якщо вам потрібно перевірити, підібрати автомобіль, звертайтесь в канал «Автопогляд» за описом або за телефоном, який ось тут спригнув.
Угу. А якщо вам потрібен оцинкований причіп, то теж там буде опис.
Дякую Василю. Там також в описі будуть, буде інформація. Дякую Василю за терпіння, за те, що дав свій автомобіль і приділив свій час для такого тесту.
Поюзав. Прошу, прошу, друже.
Сьогодні дивилися канал «Автопогляд». Дякую всім, до зустрічі. Па-па. Ось така у мене статистика на кінець дня. Решту дистанції сорок п'ять кілометрів я проїздив по місту, тринадцять кілометрів залишок, проїхана дистанція двісті і залишок батареї сім відсотків. Тобто ось такий перебіг подій. двісті кілометрів проїхано, залишок тринадцять кілометрів. І середня витрата у мене склала тринадцять і три кіловати на сто кілометрів. З цієї дистанції загалом по місту проїхано, напевно, відсотків сорок у мене. Тому що решта сорок п'ять я проїхав по місту, там ми загалом проїхали десь кілометрів тридцять, тобто, ну, відсотків сорок. Грубо кажучи, з них по місту проїдено. тридцять п'ять сорок десь так. Ось така витривала машина Kia Soul.